Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних матеріалів. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної штукатурки Feidal MikroZement. Фракція у нас D шістсот, можна використовувати внутрішні і зовнішні роботи. В даному випадку в нас техніка марсельський віск, по нанесенню немає чого важкого. Саме основне – рівномірно і правильно наносити наш матеріал. По підготовці стін у нас має бути основа рівна, так само йде обезпилена, ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Після ґрунта наносимо другий слой, це у нас кварцева ґрунтовка. Повний час висихання ґрунту до восьми годин. Витрата з одного кілограма до чотирьох квадратних метрів. На об'ємі кварц тонуємо в колір нашого відповідно мікроцементу. Після того, як наш відповідно кварцевий ґрунт повністю підсох, далі розпочинаємо наносити наш мікроцемент. Ми наносили його в два шари для того, щоб була більш міцніша поверхня. Перший шар відповідно мікроцемента ми взяли, розмішали, додали трошки барвничка, нанесли, залишили до повного часу висихання. Саме оптимальний час висихання – це дванадцять годин. Після того, як у нас перший шар підсох, далі розпочнемо наносити наш другий шар. Так само ми взяли наш мікроцемент, розбавили, додали гранульовану мраморну крихту торгової марки Feidal. Саме оптимально виробник рекомендує до п'яти відсотків. Після того, як ми взяли матеріал, розбавили, додали барвник, розмішали з нашою крихтою, наносимо в техніці Марсель. Саме основна особливість – наносити рівномірно і залишаємо до повного часу висихання. В даній техніці витрата на один квадратний метр буде до трьох кілограмів матеріалу. Після нанесення залишаємо до повного часу висихання, це двадцять чотири години. Після того, як у нас матеріал повністю просох, у нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Далі ми розпочинаємо нашу шліфовку. Шліфуємо ексцентриковою машинкою, можна починати з сорокової наждачки, тобто в залежності від того, який вам результат потрібно досягнути. Після того, як ми взяли, зашліфували, беремо, обезпилюємо і наносимо захисний шар відповідно нашого лаку. В даному випадку ми використовуємо Feidal Clarlak. Їх є два види, є глянцевий і матовий. Ми використовували матовий лак. Також є одна особливість. Матовий лак можна розбавляти до п'яти відсотків. Тому якщо ви працюєте на великих об'ємах і вам треба нанести матовий лак, саме краще на перший шар нанести глянцевий ларлак, так як його можна розбавити набагато більше, до тридцяти відсотків, і він буде як ґрунтовочний шар. В даній техніці це буде саме оптимальне. Валик використовується з середнім ворсом десять-одинадцять міліметрів, залежить від того, яка у вас поверхня.
Далі ми залишаємо до повного часу висихання, і наша декоративна штукатурка Feidal MikroZement з гранульованою мраморною крихтою і з матовим лаком повністю готова. Також, якщо це у вас йде підлога, просто потрібно нанести більше захисних шарів лаку. Дивимося відео, як ми наносили, нема нічого важкого, саме основне притримуємось технології нанесення. Якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, консультації у нас безкоштовні, доставка матеріалів безкоштовна. Гарного перегляду!
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою Feidal Акрил Шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення Feidal Акрил Ті Еф Ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс одинадцять міліметрів. Витрати ґрунта глибокого проникнення з одної літри вісім-десять квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення шість-вісім годин.
Після того, як наша основа була повністю підготовлена, відповідно на об'ємі саме краще це працювати з сітками додатковими для армування, і далі відповідно наносимо наш кварц. При нанесенні в світлих кольорах кварцеву ґрунтовку не обов'язково тонувати. При нанесенні в більш насичених тонах кварцевий ґрунт тонуємо обов'язково. В середньому по витраті самого кварцевого ґрунта з одного кілограма в середньому буде чотири до п'яти квадратних метрів, в залежності від того, яка буде основа і відповідно поглинання. Після того, як ми нанесли кварц-ґрунт, залишаємо до повного часу висихання. Рекомендований час висихання в середньому шість-вісім годин, після чого ми будемо наносити далі мікроцемент. Ми продовжуємо працювати. Після того, як кварцевий ґрунт у нас повністю підсох, у нас пройшло трошки більше восьми годин. Зараз ми розпочинаємо підготовку до нанесення нашого мікроцемента. Сама основна особливість — матеріал у нас йде в суміші, нам перед роботою потрібно його замішати. В даному випадку пропорція дуже проста, шістнадцять кілограмів матеріалу, відповідно чотири літра води. Якщо, наприклад, у нас йде матеріал вісім кілограмів, значить два літри води. Ну і в такій пропорції ми вираховуємо, скільки нам чого потрібно. В даній техніці ми наносимо перший шар на один квадратний метр, в середньому необхідно пів кілограма або шістсот грам, в залежності від того, який шар у нас відповідно буде. Зараз ми взяли це все вже відповідно відважили, зараз ми беремо, змішуємо і перемішуємо, щоб матеріал трошки в нас настоївся. Після чого ми додаємо трошки барвника. Після того, як ми взяли, додали воду, трошки перемішаємо, залишаємо матеріал, щоб у нас відповідно він трошки постояв. Далі ми перемішуємо і розпочинаємо наносити. Також перед нанесенням ми додаємо трошки барвничка.
Ми продовжуємо після того, як в нас мікроцемент трошки постоїться в середньому п'ять хвилин. Далі ми додаємо трошки барвничка, відповідно, щоб відтінити самий матеріал. Основна особливість, коли ми працюємо на об'ємі, так само, коли ми додаємо барвничок, барвничок можна зразу розбавити з водою. Ви його перемішуєте, тоді додаєте мікроцемент. Тобто варіації добавки барвника є різні. Саме оптимальне — це, звичайно, додати воду і потім цією водою розбавляти матеріал. Після того, як ми взяли, відповідно, все розбавили, матеріал у нас настоївся, ми ще роззяли, перемішали, далі ми беремо наші кельми і починаємо наносити наш матеріал. Після того, як ми взяли, відповідно, розрівняли, зараз залишаємо до повного часу висихання, це в середньому дванадцять годин, і далі наносимо другий шар нашого мікроцементу. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наш мікроцемент перший шар повністю підсох, зараз ми розпочинаємо наносити наш, відповідно, другий шар. Принцип ідентичний, беремо матеріал відповідно і по пропорції змішуємо з водою, розбавляємо його. По великій пропорції, велике відро шістнадцять кілограмів, чотири літра води. Після того, як ми взяли, заляли воду, чекаємо десь хвилин п'ять, трошки перемішуємо його. Далі будемо додавати нашу відповідну мраморну крихту. У нас пройшло п'ять хвилин, далі ми беремо, додаємо нашу відповідну мраморну крихту. У нас де в нас максі фракції, зараз ми додаємо, перемішуємо і потім будемо додавати наш барвник. Після того, як ми взяли, відповідно, все матеріал розбавили, далі додаємо трошки барвничка. Також при змішуванні барвника можна додати його в воду і потім водою вже кольорованою розбавляти сам матеріал. Це залежить від того, як вам краще буде. Ми продовжуємо. Після того, як ми взяли всі матеріали, змішали, розбавили, додали нашу мраморну крихту. Зараз ми наносимо об'єм і відповідно трошки змішуємо його, зробимо легку градацію відтінка.
Після того, як ми взяли і сформували наш легенький візерунок, залишаємо на повний час висихання. Повний час висихання це буде двадцять чотири години. Далі будемо відповідно робити нашу шліфовку. Ми продовжуємо працювати після того, як наш мікроцемент повністю підсох, у нас пройшло трошки більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми розпочинаємо нашу відповідну шліфовку. У нас йде ексцентрикова машинка, відповідно йде з пилососом, для того, щоб було менше пилі. Зараз ми беремо і відповідно шліфуємо. У нас буде наждачка вісімдесятка, також для того, щоб збирати верхні шари, можна використовувати і шістдесятку, і сороковку. Ми продовжуємо працювати після того, як ми взяли, зробили нашу відповідну шліфовку, ми взяли, відкрили наші камінці. Далі ми беремо, обезпилюємо і будемо наносити наш захисний шар від двокомпонентного лаку. Також при необхідності, якщо вам потрібна ідеальна гладка поверхня, просто більше зашліфовуємо відповідно і лишаємо це. В нашому випадку ми нанесли, зробили легку техніку марсельки і зараз ми її взяли, проявили. Сама основна особливість – проявити наш камінчик. Зараз обезпилюємо і далі наносимо лак. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас повністю матеріал підсох, ми взяли, прошкурили, далі обезпилили. Далі ми починаємо змішувати наш двокомпонентний лак торгової марки Feidal. Пропорції тут йдуть легкі. Комплект де сімсот п'ятдесят мілілітрів самого від першого компоненту і двісті п'ятдесят другого. Наш кларлак торгової марки Feidal ми взяли, змішали наші пропорції. Зараз ми беремо, наносимо валиком. Саме оптимально в нашому випадку наносити валиком середнім ворсом. Це буде десять, одинадцять, дванадцять також міліметрів. Є одна особливість. Кларлак може бути глянцевий, може бути матовий. При роботі на великих об'ємах, для того, щоб у вас лак рівномірніше наносився, під матовий лак обов'язково наносимо ґрунтовочний глянцевий шар лаку. При роботі з матовим лаком його можна розбавляти до п'яти відсотків. Глянцевий лак можна розбавляти до тридцяти відсотків, він використовується ґрунтовочним. Наносимо зараз матовий лак рівномірним шаром.
Після того, як ми взяли, нанесли захисний шар лаку, залишаємо до повного часу висихання. При необхідності також можна наносити два шари, в залежності від того, де ми використовуємо його. Якщо в нас це йдуть від стінові поверхні, значить в середньому можна наносити один-два шари лаку. Якщо це у вас йде підлога, тоді наносимо два-три шари лаку. Саме основне, щоб у нас було більше шарів лаку, тим більше буде стійкіший у нас матеріал. В даній техніці нанесення, так як у нас шар тут дуже йде великий, його можна використовувати як і на підлогу, так і відповідно на стіну. Можна наносити один шар лаку або два шари лаки для максимальної стійкості. При цій техніці ми наносимо один шар лаку. Зараз у нас так само матеріал трошки підсихає, і ми будемо знімати наші відповідно малярні стрічки. Ми продовжуємо працювати після того, як у нас матеріал трошки постояв, це десь хвилин двадцять, зараз ми будемо знімати наші малярні стрічки. Є одна особливість при роботі з об'ємними декорами. Коли в нас матеріал, ми нанесли фінішне покриття, і він взяв відповідно трошки розмок, далі ми беремо, знімаємо нашу малярку через те, що дуже великий шар матеріалу. Це робиться для того, щоб малярка не обривалася. Тому що коли матеріал повністю висохне, зняти малярну ленту буде дуже-дуже важко. Того матеріал трошки розмок, і ми знімаємо на малярку. В такій техніці ми працюємо з нашим мікроцементом і з додаванням гранульованої мраморної крихти. В самій роботі немає нічого важкого, саме основне працювати все по технології. Чим більша фракція нашої гранули, тим більша буде витрата декоративного матеріалу. В даній техніці нанесення при такій відповідно розрахунок робиться десь три кілограми на квадратний метр готової суміші. Техніки відповідно різні, тому можна використовувати по-різному. Зараз залишаємо, наш відповідно кларолак повністю висихає і наша декоративна штукатурка мікроцемент повністю готова до нашої експлуатації. Всім дякую за увагу. Якщо якісь запитання, обов'язково звертаємося, ми завжди допомагаємо. Також у нас є безкоштовна доставка матеріалу і консультація. До побачення.